Урочистості з нагоди випуску бакалаврів – це по праву один із найхвилюючих заходів у Навчально-науковому інституті права Державного податкового університету за увесь рік. Ми горді за кожного із 364 випускників. Ми пишаємось їх стійкістю та жагою до знань. Ми захоплюємось їх єдністю і відданістю країні та альма-матер. 30 червня 2023 року був багатий на яскраві моменти, щирі посмішки та щем у душі.
Традиційно на початку заходу вшановували полеглих героїв російсько-української війни, серед яких, на жаль, уже п'ятеро випускників інституту. Випускники отримували свої дипломи від виконувача обов'язків ректора Державного податкового університету Дмитра Миколайовича Серебрянського, директора Навчально-наукового інституту права Василя Васильовича Топчія та завідувачів кафедр, а також почесних гостей.
Особливістю свята стало офіційне внесення прапора Навчально-наукового інституту права, який, до речі, був запроваджений саме за ініціативи цьогорічних випускників і відтепер стане окрасою кожного урочистого заходу. Приємним сюрпризом стали творчі вітання від випускників університету, учасників творчих колективів народного ансамблю пісні і танцю «Сузір'я». Своєю майстерністю присутніх вражали ансамбль барабанщиць та танцювальна група народного танцю.
Не залишили випускників без привітань і давні друзі інституту, чвертьфіналіст проєкту «Голос країни» Володимир Хоменко, дитячий танцювальний ансамбль Galaxy Dance та вихованці Бучанського дитячого садочка «Кавунчик».
Не можемо не поділитись з вами тим, які ж все ж таки круті наші бакалаври. Відмовившись від святкувань після офіційного вручення дипломів про вищу освіту, вони спрямували кошти на придбання квадрокоптера Mavic 2, який передадуть Андрію Ничику, випускнику, який перебуває на службі у Збройних силах і з об'єктивних причин не зміг бути присутнім на урочистостях.
І найголовніше, хочеться подякувати Збройним силам України за те, що сьогодні ми тут.
Я приєднуюсь до побажання Ліни. На жаль, не всі студенти сьогодні можуть бути присутніми через вимушений виїзд за кордон. Хтось навіть втратив житло на даний час. На жаль, є такі студенти. Серед них буде і Андрій Ничик, який зараз на східному напрямку боронить нашу країну. Дуже нас здивувала єдність наших всіх студентів всіх груп. Завдяки нашій єдності нам вдалося зібрати йому на дрон Mavic 2. Він допоможе нищити ворога і допоможе йому бачити далі їх і нищити.
Тож, щире вітання випускникам-бакалаврам! Бажаємо від душі завжди вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до мрії, домагаючись кожної поставленої мети.
Проте прощаємось ми ненадовго і вже чекаємо на зустріч при вступі на магістратуру.
Три, чотири.
Національний університет державний податковий своїх студентських юних літ. Ми не забудемо ніколи Національний університет дарує шлях єдиний на все життя, на всі часи, служити вірно Україні.